Вітаю! Хочу познайомити вас з Євгеном. Він військовий, який втратив слух, перебуваючи в зоні бойових дій. Євген, чому ви вирішили звернутися до нашого центру слуху?
Бо перебуваючи в зонах бойових дій е, під час останньої контузії, після прильоту сто двадцятої міни, я втратив слух на ліве вухо, пошкодивши барабанну перепонку, але барабанна перепонка сама по собі загоїлась, а слух не вернувся. І у військовій частині мені порадили вашу клініку, і я прийшов до вас на консультацію по слухових апаратах.
Які були ваші перші відчуття, одягнувши апарат на ліве вухо?
Ну, так як я два місяці на ліве вухо взагалі майже не чув, для мене це було дуже незвично. Мені не потрібно було обертатися до людини, щоб її почути. І це було круто.
Як ви вважаєте, як зараз суспільство відноситься до людей, які використовують слухові апарати?
Ну, на мою думку, так як в нас зараз в державі йде війна, зараз слухові апарати, в принципі, вони є часто, ну, їх часто використовують, так як дуже багато людей втрачає, на жаль, слух, то я вважаю, що зараз це не є якоюсь проблемою, так як вони виглядають як наушники, через них можна і говорити по телефону. І, в принципі, вони не мішають в цивільному житті. Вони маленькі самі по собі.
Тільки допомагають, від них користь.
Да, да, звичайно.
Євген, яку б ви могли дати пораду людям та військовим, які втратили слух, але зволікають з купівлею слухових апаратів, боячись їх використовувати, що апарат буде помітний, що хтось буде знати, що в них є порушення слуху?
Ну, я вважаю, що для початку це є їхнє здоров'я, і не потрібно зволікати з цим, так як воно приносить певний дискомфорт в цивільне життя. Ну, так як я військовий, для мене немає різниці, чи слуховий апарат видимий чи невидимий. Мені в першу чергу важливіше моє здоров'я і мій слух. Так як я не чую на ліве вухо, слуховий апарат, ну, це зараз момент, це дуже круто.
Євгене, чи складно користуватися та доглядати за слуховим апаратом?
Ні, перше я вважав, що це буде насправді важко, так як це є слуховий апарат, він дуже маленький і, ну, тендітний, можна так назвати. Але після того, як я з вами поспілкувався, я поміняв свою думку, тому що насправді це є дуже легко, так як є і програма в телефоні, і він сам по собі дуже легенький в самому використанні.
Євгене, чи будете ви рекомендувати наш центр для перевірки слуху, придбання слухових апаратів тим людям, які втратили слух на війні і в цивільному житті?
Так, звичайно, особливо своїм побратимам. Я би побажав, якщо, не дай Бог, ви втратили слух, то так потрібно в саму першу чергу звернутися до вас.
Проконсультуватися, сходити на аудіограму. Тут нічого страшного немає, насправді. Це ж є твоє здоров'я і твій слух.
Так, дякуємо вам.